Привіт, ви чули блаженні вигнані за правду? Це про Божих людей, пророків, про Ісуса Христа, про Івана Хрестителя розповідається, що Іван Хреститель царю сказав, що він неправильно одружився. І Ісус Христос сказав правду, що він син Божий. Саддукеїв, фарисеїв ставив на місце. І це Божі люди, пророки, їх вигоняли, їх убивали. І за це Бог тих людей, хто знущався над пророками Божих людей, карав сильно. А ми повинні бути світло і сіллю для світу, бути учнями Ісуса Христа, виконувати волю Божу, проповідати Євангеліє до кінця світу і рятувати душі від сатани, приводячи до Богу. Тобто роз'яснювати, де гріх. Амінь.